Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, завершується перший тиждень Петропавлівського посту. Сьогодні на літургії прочитується Євангеліє від Матфея, в якому чуємо відповідь Спасителя послідовникам Іоанна на запитання, чому його учні не постяться, як вони і фарисеї. І сказав їм Ісус, чи можуть гості весільні сумувати, поки ж з ними наречений? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, і тоді будуть постити. Така відповідь дає нам змогу зрозуміти і відчути присутність Господа у наших серцях.
У нинішній день Святою Церквою прославляються священомученик Євсевія, єпископ Самосатський, який відійшов до Господа у триста вісімдесятому році, мученики Зінон і Зіна, які постраждали за Христа у триста четвертому році, і вшановується ікона Божої Матері Знамення Курсько-Корінна, а також молитовно прославляється преподобний Варлаам Хутинський. Життя великого подвижника і прозорливого старця із Новгорода відоме ще з дванадцятого століття. З юних років Варлаам Хутинський виховувався на благодаті божественних книг, а після смерті батьків, залишивши родовий маєток, преподобний пішов у монастир, там і прийняв постриг, але завжди був у пошуку усамітнення, а тому пішов з монастиря і оселився на відокремленому пагорбі над Волховом, в урочищі, яке називалося Хутинь, недалеко від Новгорода. У самоті преподобний Варлаам проводив суворе життя, перебуваючи у молитві і дотримуючись строгого посту, а також ревно трудився, рубав ліс, пиляв дрова, орав землю. Згодом до Варлаама прийшли нести послух жителі Новгорода. Тоді преподобний побудував дерев'яний храм на честь Преображення Господнього, а також келії для братів своїх. Варлаам Хутинський вчив братію остерігатися людських пороків, таких як заздрість, наклеп, гнів і неправда, і закликав мати смирення і любов та творити добро. А також казав, що позбутися від вічних мук можна постом і Словом Божим. Господь послав преподобному для служіння ближнім дар чудотворення і прозорливості. У тисяча сто дев'яносто другому році преподобний Варлаам відійшов у вічність. Проте і після смерті продовжував виганяти бісів, зцілювати прокажених і хворих, дарувати надію зневіреним. А після тисяча сто сорокових років були віднайдені нетлінні мощі, і він був зарахований до лику святих.
Світлий день ангела нині зустрічають Григорій та Варлаам. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені у Христі, у дні святого Петрового посту Господь укріпляє нас словами блаженного Симеона Солунського. Піст встановлений на честь апостолів для того, щоб через них ми сподобалися багатьох благ, і вони з'явилися для нас учителями посту, послуху і стриманості. А православний календар сердечно бажає вам саме цим постом вшанувати апостолів Петра і Павла.